Привіт усім! Хочу вам показати, як я пофарбував підлогу в гаражі у батьків. Як воно все виглядає. Отакий малюночок зробив. Звичайно, коли би гараж був не заставлений нічим, воно би куди гарніше виглядало. Вам в двох словах розкажу, як я це робив. Гараж вже використовувався, було, звичайно, залита стяжка така кривовата як-небудь. І сильна пилюка була. Для того, щоб вирішити це питання і це зробити дешево, вирішив пофарбувати. Це був найдешевший варіант. З чого я почав? Спочатку позамітав гараж добре декілька разів, потім пропилососив його, тоді погрунтував раз, тоді за кілька годин ще раз погрунтував. І вже на другий день на ранок взяв фарбу, таку звичайну фарбу, там не вказано, як правило, метал, дерево, бетон, щоб було бажано вказано. Пофарбував раз. До речі, одну частину я пробував, малював спочатку два рази сірим, потім вже жовтим, а цю частину один раз. Ну, я думаю, що, чесно, різниці майже нема, що один, що два рази. Тому, в принципі, погрунтувати обов'язково два рази, мінімум два рази, а пофарбувати можна один раз. Фарбував я перший шар обов'язково пензликом, бо все-таки пилюка лишалася. Після того пилососня чуть-чуть є. І краще це пензликом робити, ніж валіком. А вже другий раз, коли малював, тоді вже малював валіком. І ці полоски малював валіком. І помалювали, фарба в середньому пише, що сохне доба. Ну, насправді треба хоча б 2 доби. Причому була сильна жара біля 30 градусів, все рівно до повного висихання треба 2 доби. Тобто, коли плануєте наносити шар за шаром, це треба розраховувати, що мінімум 1,5 доби. По фарбах. Цей гараж має 33 квадратних метра. І так, якщо у вас будуть такі варіанти, як у мене, що стяжка крива, то, що пише на банках, можете поділити на 2. Тобто, от в моєму випадку 2,8 кг на гараж 33 мені пішло 4 отаких банки, щоб сірим помалювати, і одна банка, щоб жовтим лініями відбити. Тобто на 33 квадрати 4 банки сірим плюс жовтий.
Так, після того, як я помалював все сірим, я робив полоски. Як я це робив? Спочатку я собі на листочку якби зробив креслення свого гаражу і придумав собі отакий малюнок, щоб який виступає. Як я робив ці полоски? Я брав звичайну малярну ленту, таку можна там вужчу, і наклеїв собі спочатку олівцем, я собі розкреслив свій малюночок і потім клеїв ленту. Тут цим, звичайно, треба трошки було побавитись, бо ленту треба з одної сторони, з другої сторони робити спочатку квадрат, внутрішній і зовнішній лент. Це все пофарбувати, потім внутрішню ленту відірвати і робити отакі полоски. Тобто забавка трошки воно час займає, щоб тим побавитись, але зато гараж вже виглядає трошки веселіше, не банально сірим. Та, це треба додаткових якби 2 дні на це виділити, щоб фарба підсохла, але зато виглядає куди веселіше. А полосочки такі, це я зробив звичайною сніжкою. Мав жовтий колір, щось схоже зробив. Задумано воно якби було в одну лінію, це все. Отак це все виглядає. А, до речі, бюджет того всього станом на весну 24-го року. Отака банка фарби в середньому коштує 350 гривень. Грунтовка, тут, до речі, забув сказати, тут пішло мені 20 літрів <clears throat> на цей гараж, 20 літрів ґрунтовки, щоб два рази добре прогрунтувати. Грунтовка там від 250-350, 10 літрів, тобто ґрунтовка 700 гривень. І оця баночка 350 мінімум на 4, маєте 1400 гривень. Тобто 2100 вам треба на фарбу і на ґрунтовку, щоб схоже зробити. Все, дякую, кому було цікаво. З вами були реальні відгуки. Ставте лайк. Пока.